Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги в'язану футболку. Це чудовий вибір для тих, хто цінує комфорт та стиль у одязі. Футболка виготовлена з якісних матеріалів, що поєднують у собі м'якість та міцність. Модель має приємну на дотик текстуру та зручний крій, який ідеально сидить на будь-якій фігурі. Футболка виконана в класичному стилі і буде відмінно поєднуватися з будь-яким одягом. Короткі рукави створюють ефект легкості та свободи, а також дають змогу відчути прохолоду в спекотну погоду. В'язана фактура матеріалу надає виробу особливого шарму і оригінальності. Футболка легко переться і не потребує особливого догляду. Така в'язана футболка – прекрасний вибір для повсякденного носіння, прогулянок та активного відпочинку.